Сьогодні ми у Могилеві-Подільському вийшли на акцію в підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Боротьба продовжується, і ми чекаємо кожного хлопця, кожного захисника і закликаємо всіх їх підтримувати.
На підтримку наших захисників, військовополонених і безвісти зниклих українських воїнів вже не вперше в Могилеві-Подільському проводять автопробіг. Десятки автомобілів зібралися на автостоянці в центрі міста, щоб вкотре нагадати про подвиг бійців, які перебувають у російському полоні.
Як автопробіги, так і мітинги, вони присвячені підтримці військовополонених та осіб, зниклих безвісти. І їхньою метою є підтримати як самих зниклих безвісти та військовополонених, так і їхніх рідних і близьких. І хочеться також, щоб таким чином нас міг почути світ, влада.
Сьогоднішній автопробіг приурочили до дня народження українського військового полоненого Панченка Віталія, який незаконно засуджений в Росії до п'ятнадцяти років колонії.
Віталій боєць шістдесят першої бригади та зараз також знаходиться в військовому полоні і є чоловіком однієї з організаторок даного заходу.
На кожній автівці був прапор України, світлини зниклих та полонених бійців з плакатами та надписами «Полон вбиває». Колона стартувала від центра міста і далі продовжила рух вулицями Могилева-Подільського, нагадуючи, що ще не всі наші герої вдома.
Дуже важливо, щоб кожна мама, кожна дружина, кожна дитина дочекалася своїх рідних, свого батька, чоловіка, сина і брата. Тому, будь ласка, не забувайте, а підтримуйте.